Один, два, три, дія!
Оксана, це вчора в Тіктокі такий рецепт знайшла страви. Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день, Марічко, добрий день, дитино.
Яка ти гарна!
Так, ми зараз з мамою йдемо в театр.
В театр вони йдуть знову.
Блін, да який нахер театр? Я повернувся з роботи. Я просто, як нормальний мужик, я просто хочу, щоб мені, я просто хочу борщу, щоб мені виносили мозок.
Все, все. Ну все, заспокойся, будь ласка. Я що, не маю права відпочити?
Ні, ти маєш, а ти заробила на той театр взагалі?
Ну що, це ж дитина, я за дитиною доглядаю.
Я бачу, як ти доглядаєш. За дитиною доглядаєш. Ти б за собою теж доглянула, на що перетворилася.
Ой,
Так, короче, все, я сказав. Як сказав, так і буде.
Знову, Оксана, ти чуєш? Як не день, так через день ті сварки. Господи, ця молодь. Ну чому немає якогось там порозуміння? Ця Марічка. Ой, Марія, добрий день!
добрий день, сусіди.
Що, як там справи?
Та й
Задовбала, пішли, це не наше діло.
Ну, Марія, мудрішою треба бути. Мудрішою.
Мама, я розумію, ми нікуди не йдемо.
моя доня, ні сьогодні. Зараз підемо готувати на кухню батькові борщу. Пішли?